Привіт. <laughs> Мене звати Yasya Nefedova, мені 14.
Привіт!
Я акторка кіно та дубляжу. Ну і озвучки також. Взагалі займатися озвучкою я почала восени минулого року. А до цього я просто знімалась в кіно. Там взагалі в цю індустрію я потрапила випадково.
Хто був винен, що ти потрапила в цю індустрію?
Що?
Хтось був винен, що ти потрапила? Хтось тебе... Ти так просто, я випадково.
Я бачила, мій перший проєкт був кліп Еда Ширана та гурту «Антитіла». І з цього проєкту почався мій шлях в цьому. І ось минулого року я озвучила свій перший проєкт.
Тихо, тепер стоп.
Клас.
Тепер стоп. Це не метаноя.
Так, це не метаноя.
Це не ісповідь бродяги. Дивись, та, значить, воно щось свіже.
Ну, логічно.
Ну, логічно. Ну так, да, 14 років.
Так. Клас.
Де ти цьому навчалась зараз? Ну, типу, коли я розумію, коли є там курси, є якісь штуки.
Ну, взагалі я була на різних там курсах, у школах, але от там, де я знімалась, це не завдяки школам. Ну, тобто, взагалі мій шлях почався, як я вже казала, випадково.
Угу.
І я взагалі почала з того, що я просто побачила оголошення в Інстаграмі, що шукала дівчинку в кліп, танцівницю.
І ти написала?
Я до цього займалась танцями, я не знала, в який кліп. А потім я відправила свої фото, потім на наступний день мене вже затвердили.
Прикольно.
Це було от прям буквально там на початку війни, коли там тільки все почалося. І взагалі я була на Закарпатті, я була не в Києві, а зйомки проходили в Києві. І там потрібно було виїжджати дуже швидко, їхати.
Тобто 2 роки тому тобі було 12.
Так.
Ну, клас, взагалі.
І от я намагалась мовити маму, що ну, от мені дуже хотілося поїхати на кліп.
Це клас. А батьки зараз, якщо можна, не враховуючи той факт, що за камерами є мама, батьки підтримують в усьому.
Так.
Ну, клас. Так, а ще якісь проекти, окрім ось цього першого, як надалі? От хочете в цьому розвиватися?
Так, мені дуже подобається займатися і дубляжем, і в кіно також <laughs> дуже подобається зніматись.
Де саме?
До речі, вчора вийшов серіал, серія, точніше, моя серія, в якій я грала.
Як акторка.
Серіал вийшов «Містер і місіс Малишки» на 2+2, там, де я грала дівчинку-вбивцю, <laughs> яка повбивала там чоловіків своєї мами, які її ображали.
Так мило це кажете, я грала Чикабейця.
Це дуже мило, не?
Мабуть, з усмішкою вона це робила, да?
А ось також мені подобається і дубляжем займатися, це дуже цікаво, це дуже творча така робота. Мені взагалі в цьому напрямку дуже подобається розвиватись.
А в Україні немає такого обмеження, що, типу, умовно кажуть, ну вам 14, що ви робите, типу, це ж неправильно.
Ну, мені здається, навпаки, якщо це мультфільми, то набагато краще б озвучила більш юна людина, ніж...
Та, мені теж здається, молодий голос потрібен. Та?
Так, я думаю, що це мультфільм «Таємне життя домашніх тварин».
Ну, можливо.
Мовчіть, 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 нічого не кажіть.
А може й ні.
Дякую величезне, дякую.
Дякую.
Да? Ні. Давай сюди, хорошо.
Ого, цікаво тоді.
Цікаво.
А, ой, я стою.
Ти спалилась раніше часу. Да? Ні? Ні.
А, там була киця.
Кицька була. А ви
Кицька була.
А я дублювала головну героїню Райлі в мультфільмі «Думками навиворіт 2».
в «Думками на виворіт»?
А ти не перебрав?
Домашку треба заборонити.
Ого.
Дякую величезне. Це була ідентифікація з акторами озвучки.